Зменшити цей стрес. Як формується стрес у нашому тілі? Так? Пішла погана думка, думка емоцію визвала, емоцію визвала стрес в тілі. Да? Це в нашій природі закладено ще здавна. Коли ти бачиш тігра, в тебе погана думка, що він тебе зараз з'їсть, і пішла погана емоція, що треба зосередитися, бігти чи дратися з ним. От. І е, ці спазми в нашому організмі, оскільки ми зараз живемо в постійному стресі, такого тиску стресу у, у людства ще не було, тому що дуже швидко міняється, е, відтворюється события, і наша війна наклала на нас ще більше стресу, тому ми знаходимося під постійним стресом. І для того, щоб зняти, а, як ви думаєте, скільки людина живе в майбутньому? От скільки відсотків вона переймається тим, що там вчора було, позавчора, позапозавчора, там життя і так далі. Скільки відсотків? Статистика каже, сорок відсотків нашого сьогодення, кожен день ми думаємо, переймаємося, що було там. І скільки відсотків ми живемо в майбутньому. Так само ми переймаємося тим, що буде в майбутньому, так само сорок відсотків. І тільки двадцять відсотків ми знаходимося тут і зараз. І це нам дозволяє, не дозволяє концентруватися, ми живемо е, стресом, переживаємо стрес в минулому, ми переймаємося стресом, що буде з нами в майбутньому. А для того, щоб нормально реагувати на те, що в нашому житті відбувається тут і зараз, нам потрібно бути тут і зараз. Тому асани, які ми робимо, фізичні вправи, допомагають нам зосередитися на нашому тілі, опанувати ті мишці, які ми вже ну, останній раз використовували тільки в дитинстві. От, і ті асани, е, всі взяті, вони, в принципі, підв'язані, як, як ми зранку піднімаємося, потягуємося, як е, тварини так само, ви бачите, там ж, якщо ви знаєте трохи в йогу, то там собака мордою вверх, кішка, кобра, і хто тільки хоче, як ми тільки потягуємося, от, ви бачите, як ми займаємося. Тут і зараз, в цьому залі. От, і як це відбувається? Зосереджуємося на тілі, і завдання йоги – це не більше, довше, чи там скоріше сісти на шпагат, стати на голову. Яке завдання йоги, як ви думаєте? Фізичної справи.
Концентрація.
А?
Розтяжка.
Концентрація. Це побочний ефект, на самом деле.
Просвітлення.
Це наступний етап, підожди, це high level.
А, я, я тороплюсь.
Просвітлення це. Е,
Мышление.
Зрозуміти, що тілу треба.
да, зрозумійте, що, дуже дякую нам, що тілові вашому треба, що воно хоче, де зараз болить, де, де вже болить давно, що ми вже навіть не чуємо, що воно болить. Е, як йому вдобно, в якій позі йому вдобно сісти, лягти, і е, де які в нас закріпи, де можна від, е, відтворити, де можна відпочити, де можна стрес трошки зняти. Дихання. Давайте проаналізуємо, скільки, скільки ми можемо жити без їжі. Да? Скільки у нас взагалі, в принципі, є істочників нашого вдохновення і енергії? Як ви думаєте? Вода, їжа об'єднаємо, це одне і те саме, да? Е, дихання. Ще що у нас?
Сонце.
Як?
Сонеч, е, сонце.
Сонячні промені так само. Ну, як істочник. В принципі, їх
Це вітамін Д.
вітамін Д, так, так само. Но ми можемо його приймати як від сонця, а є люди, які ніколи не бачать сонця, то, в принципі, так само це, це не, не основний істочник. Да? Як вже сказали, їжа. Скільки ми можемо без їжі?
Місяць.
Ісус сказав сорок днів. сорок днів.
Ну то Ісус, а я місяць.
Так. Ну.
Три максимум выдерживаю.
Місяць?
Вала. Нет, дня.
Ага. Без води. Скільки ми можемо без води?
Без води.
Кажіть.
Три, три дні.
Три дня это максимум.
А без їжі, без їжі місяць.
Три дні без води. Супер. Супер.